Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні ми пройдемо прихований квест, який складається з 5 реальних днів Blubberpuff the Blubberbeast. На мапі ви можете побачити його місце знаходження. Телепортуємось до телепорту, який найближче до мітки, та пливемо туди. Там ви побачите щось подібне на великий акваріум під водою. Щоб потрапити всередину, нам потрібно розгадати загадку. Давайте це зробимо. Повторюйте за мною. Всередині ми читаємо записку від інженера про Berrypuff. Йдемо далі. Знаходимо Berrypuff, який лежить на землі. Кормимо його рибою. На цьому перша частина буде завершена. Поверніться сюди на наступний реальний день. Розмовляємо з Berrypuff та даємо йому рибу, але він не захоче їсти. Ми побачимо, що його друг потрапив у западню. Йдемо його визволяти. Беремо силу ската та зрізаємо зелені сфери. Повертаємось до Berrypuff та даємо знову йому рибу. Він поїсть. І на цьому завдання буде завершено. Чекаємо на наступний реальний день.
На третій реальний день знову повертаємось до Berrypuff. Шукаємо його, але він чогось боїться та ховається. Він буде за коралом. Намагаємося його погодувати, але він відмовиться. Він боїться двох меків, які зовні. Йдемо з ними розбиратися. Повертаємось до Berrypuff та годуємо його. На цьому завдання буде завершено. Повертаємось сюди на наступний реальний день. На четвертий день повертаємось до Berrypuff. Знову намагаємось його погодувати. Але він знову відмовляється від їжі. Його друга схопили меки. Розбираємося з ними. Повертаємось до Berrypuff та годуємо його. На цьому буде завдання завершено. Чекаємо наступний п'ятий день. На п'ятий день повертаємось до Berrypuff. Ви побачите, що він вже виріс, йому пора покинути це місце. Попрощайтесь з Berrypuff, він своїм новим другом покинуть це місце. Ну а ми повертаємось до акваріуму і копаємо там, де є мітка. На нас чекає скриня та досягнення. Якщо вас цікавить подальша доля Berrypuff та його друга, йдіть за мною. Телепортуємось до телепорту, який трохи вище за наш цей. Berrypuff та його друг будуть поруч, ось там у водоростях. Розмовляємо з ним. Ми впевнились, що з ним все гаразд і він щасливий. Тож на цьому точно все. Ось локація, де він знаходиться. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі у нових відео. Бувайте!